Раціон нутріціолога. Зранку я обов'язково випиваю склянку води, теплої води. Потім у мене, звичайно, йде кава, але я дуже сильно хочу позбутися цієї звички, але поки що не можу. Потім я йду собі готувати сніданок, зазвичай він в мене дуже пізно, але ви так не робіть, тому що я снідаю приблизно десь о дванадцятій, о першій годині дня, а це не є добре. Сніданок обов'язково має в себе включати вуглеводи, білки, жири та клітковину. Лише так ви будете мати насичений сніданок, який триматиме вас від чотирьох до шести годин. Я обожнюю бутерброди, тому максимально їх балансую, включаю туди і рибку, і авокадо, і яйце, і при цьому ще додаю зазвичай багато овочів та ягід або фруктів. Обід у мене був більш білковий і плюс капучино. На вечерю мені захотілося вареничків з вишнею і зі сметанкою. Після вечері я собі ще лишила місце і з'їла ще смачне морозиво. Як бачите, їсти можна абсолютно все, але при одній умові, маючи при цьому баланс.